Історія України тепер не є обов'язковим предметом для національного мультипредметного тестування. Так вирішило Міністерство освіти і науки нашої держави. Думки істориків, методистів, представників парламенту, а також молоді з цього приводу у наступному сюжеті.
Таке рішення Міносвіти і науки України збурило суспільну думку в державі, яка воює проти російського агресора. Ворог на тимчасово окупованих наших територіях першочергово спалює підручники з історії України, української мови та літератури. Відтак ці предмети нині як ніколи потребують державного захисту, переконаний кандидат історичних наук Валерій Островський.
Мова і історія, як на мій погляд, це такі ж символи держави, як прапор, герб і гімн. І держава так як опікується, як е, існує законодавство, яке захищає державну символіку від посягання, так має бути держава е, спрямовувати всі зусилля, щоб захищати мову і історію свою. Е, історія, крім того, це ресурс.
Включення історії України в національне мультипредметне тестування має бути обов'язковим, переконаний і професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника історик Сергій Адамович.
Минулого року, коли з'явилася історія в тестуваннях, всім було зрозуміло, для чого. І коли з цього року намагаються її забрати, то це як мінімум шкідництво або нехлюйство, тому що насправді ми побачили, як агресор відноситься до нашої культури і до нашої історії. І сьогодні ще можна говорити, що відбувається геноцид саме проти українців.
Депутатка парламенту України Оксана Савчук вже звернулася до місцевих рад підтримати на сесіях ініціативу повернення історії України в обов'язкове тестування.
Минулого року зробили необов'язковою українську літературу, цього року зробили необов'язковою історію України. І найгірше, що мені болить, це коли вся еліта, це коли всі представники академій наук, всі мовчать, всі в рот набрали води. Тобто в нас є там шестеро депутатів, які боролися. В нас є моя колега, яка є в освітньому комітеті, яка одна виборювала право, щоб хоча б це З Н О було, щоб ця історія була. Всі мовчали. Ні одна жодна партія офіційно не виступила проти.
Молодь також за повернення історії України як обов'язкового предмета при складанні національного мультипредметного тестування.
Нам, як українцям, в даний момент, в загальному, під час такої ситуації в нашій державі історію обов'язково потрібно знати, тому що завжди Росія старалася нашу історію знищити, старалася показати, що ми не маємо власної історії, хоча вона у нас дуже така багата, така цікава, така гарна. І я вважаю, що це важливо. Плюс я не вважаю, що тести в принципі важкі.
Тести в загальному легенькі, тому що я особисто здавала і найкраще здала.
Я вважаю, що це неправильно зробили, що математику зробили обов'язковим предметом в тестуванні, і мені здається, що набагато краще було б, якби зробили історію України, а зараз її просто викинули. На мою думку, це дуже неправильно, бо е, взагалі молодь має вчити більше нашу культуру, нашу історію і розвиватися в цьому.
На мою думку, без історії немає нації, тому кожен студент, неважливо, на яку спеціальність він поступає в подальшому, він повинен знати історію своєї країни, хоча б і небагато, але повинен знати, звідки він походить, як жили його предки, тому що ну, це обов'язково.
Пояснення Міністерства освіти і науки, що тести з історії України, мовляв, занадто складні, спростовує Валерій Островський і дає практичні поради як методист з цього предмету.
З історії України програма укладена і затверджена в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто від дві тисячі вісімнадцятого року і всі наступні роки, аж до сьогоднішнього, і цього року теж так буде, всі тестові завдання розробляються виключно на основі цієї програми. Вона є максимально співзвучна з програмою для закладів загальної середньої освіти, тобто це не програма підвищеного рівня складності, це, ну, скажімо так, програма розрахована на пересічного учня.
Наразі представники громадськості збирають підписи для звернення до вищих органів української влади з приводу повернення історії України як обов'язкового предмета для національного мультипредметного тестування.